Урочище, яке мисливці називають Райгородещиною, стало місцем їх зустрічі. Саме тут, на вільних просторах, домовились зустрітись і відсвяткувати 95-ліття з часу заснування Бердичівського товариства мисливців та рибалок, відзначити активно, по-мисливськи, проведенням змагання зі стендової стрільби.
Сьогодні люди з величезним задоволенням приїхали сюди, і жінки є, і діти, от, і активно приймають участь. У нас колективи є, які купили стендові машинки. От, це Никоновський колектив, це 28-й Озадівський колектив. Стрільцов Анатолій от, сам зробив машинку стендову.
Із 25 первинних мисливських колективів 23 взяли участь у змаганнях. Від кожного було по три представники, у яких і свій досвід, і власний стиль. Що єднало, то це гарний настрій і неабияке почуття гумору. На думку мисливців, такі змагання, влучна стрільба по тарілках, насамперед учить правильному поводженню зі зброєю.
Моя така думка, що будь-який чоловік, якщо в нього нормально з психікою і здоров'ям, він повинен мати зброю і вміти гарно стріляти, так як вміти гарно бігати, цибати. Дивлюся, як люди краще почали порівняно з тим роком стріляти. Хай воно не пригодиться, хай ми будемо все життя стріляти по зайчиках і по качках. От. Але бачите, так ситуація, війна йде в державі, і багатьом хлопцям приходиться на сході там приміняти зброю і стріляти. У нас 52 учасників АТО. Мисливці 52.
Серед скількох членів товариства?
Всього у нас 800 членів.
За кількістю своїх членів Бердичівське товариство мисливців та рибалок займає друге місце в області і є одним із найстаріших. Серед найкращих називає керівник Озадівський, Половецький, Солотвинський, Никонівський колективи. У Івана Воронюка із Никонівки 28 років мисливського стажу. Полювати, каже, вчився ще від діда-прадіда.
Мисливець по династії, в мене був дід мисливцем, батько мисливцем, і сьогодні син теж стріляє, і що дуже приємно, теж за наш колектив, сьомий колектив.
І як в сина виходить?
Получається нормально. Поки на сьогоднішній день ми маємо друге місце за сьомий колектив. А там побачимо. Да, Никоновещина.
Никоновещина, так?
Ми на Никоновещині. Зараз ми полюємо на качку, на пернату дичину, на качку, на бекаса. А вже 6 числа ждемо відкриття полювання на зайця, на пушного, на зайця, на лиса.
Багато вдома заячих шкірок?
Шкірок заячих трохи є. <laughs> Ну не цьогорічних.
Бажаю своїм друзям, як у нас кажуть, не пуху, не пера всім. І як один товариш у нас в колективі каже, ровна мушка, плавний спуск.
Бердичівське товариство мисливців та рибалок виникло у 1921 році із невеликого об'єднання. Сьогодні ж у своїх рядах нараховує 800 чоловік. На великих територіях мисливських угідь єгері мають більше зобов'язань, аніж повноважень.
В тому році з 800 мисливців ми добули 175 зайців. Це дуже мала кількість, ви розумієте? Ми ж виходимо не раді того, щоб застрелити. Ми виходимо, бачите, сьогодні люди поспілкувалися, постріляли, отримали задоволення.
Сьогодні більшість людей, які зібралися, вболівають за мисливську справу, для яких на першому місці стоїть недобута дичина. От, а дичина, яка знаходиться у угіддях в стані природної волі. Сьогодні ви бачили, всі мисливці перебувають в доброму гуморі.
Незважаючи на досить холодну погоду, було де і чим зігрітися. Біля розпаленої ватри мисливець і кухар Олександр Рудак готував обід своїм друзям. За музику й у помічниках у нього Михайло Святецький, скаківський мисливець.
Нема нічого, нічого, нічого.
І ось, дотримуючись обіцянки, несе кухар свою коронну страву – плов по-бердичівськи й по-мисливськи. У одному казані кипить юшка, у іншому плов, а поряд на пательні смажиться сало. Своєї черги чекають гриби й дві великі рибини, з яких придумають іще одну страву. Не знаємо, який мисливець, а кухар Олександр то дуже майстерний. За кілька годин на обід уже кликав друзів. Але який обід, коли нагороди ще не роздали? Отже, як виявилось у підсумку, найкращими стрільцями стали Валерій Чайківський, Анатолій Стрільцов, Валерій Біляков. А в командному заліку першість здобув Озадівський колектив Валерій та Іван Білякови і Руслан Кондратенков. За друге місце нагородили Никонівський колектив Віктора Барановського, Олександра Семенця та Євгена Іськова. А третє зайняв колектив шкірзаводу Андрій Кравець, Валерій Чайківський, Віктор Степанець. Окремо ж привітали усі іменинника єгеря Анатолія Олійника. Зізнається, 18 років як мисливець, а у його чоловічому захопленні підтримує дружина.
Жінка подарила на 40 років рушницю. Ну, то це з тих пір і стріляємо.
Але дружина відпускає на полювання.
А як же? Снаряжає, як положено, щоб ніде не пристали.
О, саме головне, ну, пляшки не кладе, пляшку сам беру.
Зігріті змаганням, юшкою, теплим спілкуванням мисливцям надовго запам'ятається ця зустріч на честь 95-ліття Бердичівського товариства мисливців та рибалок. Домовились побачитись у такому ж складі і на сторіччя.
Будемо надіятися, що сторіччя через 5 років ми так само відсвяткуємо. Всім здоров'я, всім мисливцям, друзям їхніх, багатьох мисливців, собаки є, <laughs> щоб вони були крепкі, здорові. І дружинам, що хочу побажати терпіння, щоб вони нас терпіли.
І відпускали.
І відпускали. Ми такі от. Ми на дивані не лежимо субота, неділя, в дощ, сніг, холод. От ми беремо собачку, в кого є, і виходимо на полювання.